Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас полювання на Hot Wheels в різних магазинах. Приємного вам перегляду!
Так, ну що, плюс-мінус аж нічого не бачу. Що знайшла?
Мгм.
Нічого цікаво. Ну, давайте трохи пориємось. Так, дуже цікаво, що дуже багато оцієї спецсерії приїхало, бо її взагалі не було. Але найголовніше, не одного раджі немає. От прям зовсім. Є один чи два Нісани. Вони тут вже висять дуже давно. Все на них задивлююсь, але щось ніяк, ніяк. Ой, ё-моё. Так, ну що, давайте ще щось подивимося з цієї сторони. Ну, тут все старе. Тут навіть ритися не хочеться, бо нічого цікавого. Теж нічого нема. Да, я колись хотів такі розпаковані купити, але щось, коротше, не знаю. Витрачати на це гроші не дуже хочеться. Не так же вони, не настільки вони і прикольні. Так, ну ладно. Це у нас було... Хто це у нас? Територія мінімальних цін. Що, погнали далі. Так, хто вдруг не знає.
Оце треба купляти, не машинки.
<laughs> Ну, то дуже одинокі хлопці можуть купляти для дівчат і ходити на побачення. Щоб їм, дівчатам, приємно було, а хлопцям бонуси з плюшками. Так, що, пішли ще одну в Аврору. А в форум ми зайдемо? Чи ні? Давай, ну давай подивимося, що там. Ха, прикол. Якби я міг матюкатися на нашому каналі, я б сказав на йо для уйо. <laughs> 49 гривень. А що тут ще? Якась пластикова срань. Вау! Слухай, у нього дригало дригається, да?
Угу.
Ой, воно залізне? Га, забавна така. Слухай, прикольна штучка. І вже коцнута. Ладно. А що, Hot Wheels нема, да? Чи що? Ой, диви, що це таке? Трипак. Трипак чого? Суперкар.
Ну, фіг його знає. До речі, в цілому то й непогано. Слухай. А що думаєш? В цілому то й непогано. Якщо от не придивлюватись прям, знаєш, так, щоби прям зовсім. От особливо верхня оця біла. Чи ні? Чи срань?
Дешевий пластик.
Дешевий пластик. Але вони зверху металеві. Ой, моя. Так, що, нема Hot Wheels? Такі. Диви. Блін. Факапи. <laughs> Так. Слухай, якби фургончик був трохи більш деталізований. Ну, щось, коротше, на поличці, отак він виглядав непогано. Там його і залишимо. А що, Hot Wheels нема, да? Окей. Ну ладно, пішли в Аврору. Так, ну що, в Аврорі на Дарниці. Погнали, подивимося. Тут давненько нічого не завозили. Але погнали. І. О, ну, що тут, три паки якісь в сраті. О, мені подобається, до речі, ця тачка. У нас є така. Але більше нічого нема. Ням-ням-ням-ням. Гей, так, в Аврорі аж нічого. Ну. Очікуємо. Очікуємо на що? На поставки. <laughs> Так, далі ми йдемо куди? В Бі? Так, йдемо в Бі.
Да, 40 гривень.
Ти знімаєш? Так, ну що, ми в Бі. До речі, хочу собі взяти пару таких якихось прицепчиків. Що думаєте про них? Ну, я знаю, що під них треба ще буде пару машинок якихось взяти, але да. Опа, хорош, халявщики. Ви що? Come on, не робіть так. Що там ще? Давай подивимося. Ну, я думаю, якщо тут так висіло, то більше вже нічого не буде. Хоча він нам наче і не треба. Тільки в сюрприз бокси, да, покласти?
Угу.
Щось нічого не бачу.
Та пішли.
Спецерія ця нова.
Корвет. Не знаю. До речі, спецсерії почали робити повністю металеві. Не знаю, чого так. Але цінник той самий. Скільки там? 170 гривень. Так, ну монстр траки нам взагалі не цікаві. Більш-менш непогано, але ну таке. Не дуже, щоби прям цікаво було, особливо коли його вже маєш. Падаю. Так, по п'яти паках теж там нічого цікавого. Слухай, ну пішли вниз, мабуть, бо нічого цікавого нема. Так, ну що, вниз спустилися. Ну, тут, о, дивіться, отакий червоний. Як вам? Кайфово виглядає. Якби ще розмалювати оцей дирчик, чопір, <clears throat> було б взагалі кайф. Так, що тут ще є? Постійно. О! Та йома. Не можу зняти. Що за фігня? О. Так, ну, ось такий поршик. Слухайте, кайф. Може взяти. Давайте відкладемо і подивимося, може, що ще. У нас є такий поршик, але можливо піде в цей во. Спецсерія по поршику цьому. А може піде в боксики. Який взагалі краще. Диви, поршик знайшов. О, маздочки наші улюблені.
Манюнь.
Угу. Вони, до речі, в реколорі вже є, по-моєму. Чи буде? А я не пам'ятаю, чи сіруватий колір якийсь, чи ще щось такого плану. Тесла. Чи що це? Ні. Да? Ні? Що це таке?
Ну, тут написано. Ні.
Ой, Тесла. Слухайте, цікаво виглядає. Наліпочка Mattel. Блін, хочу таку наліпочку. Сань, диви, яка наліпочка Mattel. Ось зверху Mattel.
Я бачу.
Кайф.
Бі-бі-бі. Піди СТХ знайди. Так. Коротше, не знаю, що тут ще показувати з цього матчбокса. О, нам потрібні будуть, пізніше потрібні будуть поліцейські авто всякі прикольні. Ну, нам треба будуть. Не те, щоб прям в колекцію. Да, що він так вертиться люто? Не встигаю повісити. Так, поки що поршик. Поки що поршик, і тут нарешті Hot Wheels добралися. Так, а на що ти їх тримаєш?
Хочеться мені.
Хочеться? Так. А що тут є? Бронко є. Ну, саме цікаве це Бронко. Ну, як на мій погляд. А так щось. Нічого, нічого. Прям такого, щоб аж прям вау. У п'ятипаках форсажа більше немає. Ніде вже форсаж не бачу. Ось такий бац і СТХ. Ні, не СТХ. Ну ладно. А в боксик?
А, бокс не
Я думаю, може візьмемо одну маздочку в боксик. Блін, він такий, до речі, яскравий виявляється. Я щось ніколи на нього так прям, знаєш, не дивився, щоб, знаєш, прям купити. А після того, як в бокси поклали, якось він такий прям яскравий-яскравий. І досить деталізований. Ну, не можу сказати, що прям дуже-дуже, але такий гарний середнячок. Класно, класно. Гольф. О, дивись. Що я казав, що вони різні є.
Угу.
Наче таку би ще їх понабирати таких і запустити на трек. Так. Ну що, пішли далі. Може тут. Опа, Датсун. Так, добре. Ну, Датсун, можливо, заберемо все ж таки. З другої спроби. Що там ще Бетмен? Що ще Бетмен? От звичайний собі Мустанг. Ой, Форд. Нова спецсерія Chevy Nova, клас.
Ладно.
Вони теж повністю залізні. Та ламба я... Мені воно не подобається. Я хоч і полюбляю ретро, але не настільки.
Так, ну що? Що думаєш про Датсона? М?
Симпатично.
Симпатичний?
Угу.
Візьмемо?
Собі?
Угу. Як думаєш?
Думаю, ні.
Думаєш, ні? Чого? Не настільки подобається? О, диви, перевернута.
Угу.
Чи ні? Чи це не гелікоптер? Якась фігня. Ну і ладно. Так. Що тут ще цікаво є? Коротше, нічого більш такого. Хочеться завози, а завозів нема. Блін, класний він. Промальований непогано. Диски приємні. Може, колись і візьму навіть.
Ну, там ще тих датсунів.
Я знаю. Датсони не дуже популярні ці. Якось їх наїлися вже цих Датсонів. Toyota Celica. Ну, не знаю. Якось дуже спорно. Не хочеться Селіку.
Як діла робить?
Ну, пішли Грогу відвідаємо.
Немає.
Привіт, Грогу. Як це нема Грогу?
Це не той.
Ні, ну да, то що то не той. Ну все, купили.
Немає.
Пішли мажорети подивимось. Гей, якась знижечка 50%. Дивно. Міцик. Угу. Що тут ще такого прям? Порш всратенький. Один. <laughs> Та я не як, тьфу, якась вона дивна. О, це ж Dodge RT. Фу, жовтий. Dodge RT Домініка Торетто. Але навіть у Hot Wheels він набагато кращий. Ну, типу, я іноді взагалі не розумію, за що Мажорете просить, скільки там, забув, 229 гривень за оце, ну, чисто бо що. Бо відкривається капот, бо начебто працює підвіска. Таке собі. Не за такі гроші.
Чи що машинку?
Чи чу машинку? О, да, у нас кіт любить ці мусоровози. Там ще відкривається щось. Слухай, ну, прикольно, але ж він знову ж таки теж 219,90. Ну, не знаю, чесно. Вольвас, не знаю. Нам, можливо, потрібні теж будуть вони пізніше. Трактор, воно теж, от, мені здається, від Мажорета доведеться дійсно брати.
Синій трактор.
<laughs> По полям, по полям.
219,90 теж. Ну таке, щось мені здається, що з мажорети... О, от оце я дуже хочу. От прям оцей набір з мажорети дуже хочу. От він мені прям подобається. Тут, якщо я не помиляюсь, цільнометалевий оцей фургончик. Може, я і помиляюсь. Ну, коротше, він все одно важкий. От. І Land Rover. Взагалі офігенно. Дуже його хочу. 369. 369. Ну, можливо колись. Можливо, колись я до нього дойду. Сподіваюсь, вони ще будуть, бо там є ще ось такий, і він, ну, таке собі. А от з Defender офігенний. Так, що? Погнали ще щось глянемо. Дивіться, що знайшли. Я досить часто тут ходжу, але чомусь його не помічав. <laughs> Кайф. Так, що, пішли прямички подивимось. Так, що тут? Туртлси. Блін, який він офігенний. О, це у нас в боксах періодично попадається така тачка. О, така теж періодично попадається. Пам'ятаєш поршик цей?
Ага.
Тобі він подобався?
Угу. Дуже.
А, да, у нас ще... Що, не подобався? Ти казав, що класний оцей.
Тільки колір.
А, понятно. Саша, хто не знає, Саша не дуже любить порші. Вона його взагалі не любить, вона не розуміє. Ну і усьо. Таке. Таке. Ну що, пішли оплачувати те, що маємо. Так, відосик досить довгий, але... О, пішли туди. <laughs> Думав, в Аврору зайдемо, але тут ще є точка, треба глянути.
Я мене уборка. Да, скажи. Давай, зайкин, давай, хорошо.
Так, дякую. Так, ну, як бачите, таке собі. А ще коштує 110 гривень на цих точках. Начебто, якщо нічого не змінилось, пішли подивимося ще на другу точку. Ого. Ну да, все стареньке. Все те, що бачили. Ладненько, дякую величезне. <laughs> Так, зайшли ми все ж таки в Аврору далі. Ну, дивіться, непоганий трипак, якби не оця срань. Мені дуже сподобався оцей пікапчик.
І оцей давно хочу, але червоним. Ну, коротше, в цілому то непоганий, непоганий трипак. <laughs> Да.
Звучить так собі.
Звучить так собі, да. І по суті так собі. 279 гривень. Ну, якось дороговато за дві тачки і один шлак. Шлак лайна. Угу. Пішли далі. Так, і останній магазин на сьогодні — це територія мінімальних цін.
Не останнє.
Що це? <laughs> За пельмешками ще підемо? <laughs>
Ні, ще допомагав.
А, ой, точно, в ретромагаз ще зайти треба.
О, не знаю, теж
Так, воу. Що це за?
Це що, сюрприз бокс?
<laughs> Це сюрприз консерва.
<laughs> Ну, такое.
<laughs> Не знаю. Ну там ж. А, це типу такий гаражик напівдіорамка. Ну, не знаю. Не впевнений. А я не знаю, скільки коштує. Скільки?
200 гривень.
200 гривень?
Ну, нічого не багато.
200 мільярдів лайків, і я це куплю. <laughs> До речі, непоганий п'ятипак.
По-перше, нічого не знаю.
Хто перший нічого не знайде, хто перший нічого не знайде. У нас є улюблена гра з Сашою. Санечкою, вибачте.
Хуже.
Санечкою. От, улюблена гра є, хто перший нічого не знайде. <laughs> А щось небагато Hot Wheels, слухай.
Вони завозять, мабуть, логічно.
Бо не завозять. Нам по секрету сказали, що вирогідніше всього, що мейн не будуть завозити аж десь до літа. Або в ліпшому випадку буде один завоз, от, або взагалі їх не буде. Так що ділюсь інформацією з вами. Так, коротше, весь абсолютно обдивився, не знаю. Думав на рахунок покласти в боксики хоча б ось цей. Ось цю реношечку, але, блін, стан такий собі. Тому ні. А Саня знайшла класного кота. Такий жмакательний прям. І очі кайфові. <laughs> Покажи очі нормально. Прикольний кіт. Ладно, кіт, будеш переходом в ретро-магаз. Ретро-магаз. Сьогодні останній магазин. Якщо і тут нічого цікавого не знайдемо, то буде бідося. Добрий. Так. Ну, тут радує. Але давайте подивимося, що тут взагалі. Так. 159. Вже економія.
Угу.
Вау.
Щось у ретрику погане освітлення. 500 гривень. Прикольно. Так, такий у нас є. То фіг. Боже, за оце 419 гривень. Я не знаю, вона ніяка. Просто ніяка. І дуже легка, до речі. Навіть для звичайної спецсерії вона легка. Що ще? Ford Focus. Хорош. Блін, 229 гривень. Ну, типу, я розумію, що її хочеться, але 229 гривень. Сподіваюсь, я її знайду колись. Не за 229 гривень. <laughs> Так, що? Datsun 160. От диви, теж. От ретромагаз, як завжди, знаєш.
Угу.
От всі кажуть, що тут дорого-дорого. Дивіться, нова спецсерія, абсолютно нова. 169 гривень. Ну, типу. Дещо, да, дещо дорого, але, блін.
Ну, дивись, оці. Ні.
Ой, мені взагалі не подобається ця спецсерія.
Мені теж не подобається.
Чесно, вона якась всрата. Я тільки BMW хочу з цієї спецсерії, і то виключно, бо це BMW, да.
Бо це BMW.
Бо BMW теж ніяка. Так, п'ятипак.
Отже, дорогі друзі, сьогодні буде розпаковка. Максимально.
Якісь блогери. Порозводились тут. О, у нас така Honda є, навіть дві, чорно-жовта. Так, що тут ще? О. 500 Mercedes, 339 гривень. Ну, до речі, більш-менш адекватна ціна. Він плюс-мінус всюди так продається. О. Audi RS6, 249 гривень. Ну, плюс-мінус теж вона десь так продається.
Знаєш, як це називається? Сьогодні ми будемо скрещувати дуже чудову плойку четверту та Xbox One.
389.
Це получиться
DeLorean 439 гривень.
Nintendo Switch Steam Deck OLED 32
Ну, слухайте. От наче й дорого, а наче й, блін, ну ви не знайдете його просто, щоб піти і знайти.
дозволить ще розкинувся,
Навіть в інтернеті купити з рук десь не завжди знайдеться такий. Так що ось вам і ціна. Що, пішли, давай мейн глянемо. А, господи, це 500-й. Я вже тільки що думаю, ніфіга за 560 і 659 гривень. Ну, все одно дорого. Все одно дуже дорого, але... Ну, теж ви таке не знайдете просто так. Сірий 219 гривень. Ну, це абсурд. Я за нього навіть сотку не хочу давати, хоча він у нас є. Так, Datsun.
Колхозне оце чудо наше улюблене. Дуже обожнюю сівіки. Цей прям кайф, він дуже крутий. Навіть от хто там каже, що золотий, золотий. Ну, типу, ні, він прикольний. І ще обожнювана штука. Квадрат. Офігенний, але дорого. Так, це окей. 499. Нещодавно хлопець питає, а за 200 гривень в ідеалі отакий це нормально чи дорого? Ну, це дорого. Так, о, оцього хочу. Хочу оце Lexus. Lexus. Але, sorry, сьогодні щось у мене з голосом, з горлом, зі всім, з мозгами. Коротше, хочу Lexus, але оця от посередині роздвоєння, блін, ну це така срака. Потім кажуть, що Matchbox класні штуки робить. Ну, не знаю. Рівноцінно до... О.
Січу шучу.
Вау. Ладно, давай ще щось глянемо. Так, а взагалі в ретрику є... Що тут є? Є всякі плойки, не плойки, ігри, всякі ще штуки, комікси і багато-багато чого іншого. Так що, якщо що, заходьте. Ладно, подивимося ще самі і подивимося, щось може візьмемо. Так. Що ми сьогодні купили? Давай почнемо з матчбоксу. Так, ось такий поршик. Фу. <laughs> Ні, прикольний поршик, непоганий він, дійсно. От у Matchbox він вийшов класненьким. Поршик в бокси піде. Сюрприз бокси. Далі Mazda. Маздочка теж піде в бокси, бо у нас таких Мазд, по-моєму, 2 чи 3. Одна розпакована і одна запакована, або дві запаковані навіть, не пам'ятаю.
Да, одна запакована.
Також теж в бокси. Порада якогось. Porsche 911 Turbo теж піде в бокси. У нас є такий розпакований і, по-моєму, навіть запакований є. Тихо, тихо, все бачу. Віддай. Так, далі. Tesla Model Y сіра. Минулий раз в боксах була синя, да.
Синя.
Ну, синя мені якось не дуже. А от сіра непогана, непогана. Так, і вишенька на тортику, це особисто в цю колекцію нам піде BMW 2002. Ну, типу, срань така, що... Ну, не знаю. Ну, от прям чесно. Взяв, бо BMW, все. Оця вся спецсерія мені взагалі не сподобалась. Вважаю, що вона абсолютно ніяка.
Що тут ще є? Тут ще є Mercedes, Corvette, BMW, Camaro, Porsche і Lambo. По-моєму, з цього всього Mercedes непоганий, якщо я не помиляюсь, але ну таке собі. Все, дякую за перегляд. Ставимо лаєчки, ставимо вподобаєчки. От ми вже два поставили. Вот. Пишіть коментарі, як вам такий контент, і до зустрічі!